Вранці 10 жовтня на Хмельниччині розпочалась одна з найдовших за час війни повітряних тривог, яка тривала 5 годин. Близько 9 ранку у Хмельницькій громаді пролунали вибухи.
Дочка чула, я не чула. Знаю, дуже страшно. Ми були привикли вже, що нема такого страшного, а тепер боялася.
Чути не дуже голосно, але було трошки чути. Вже нічого не злякаєшся.
Всі чули, світла нема ніде в городі.
Загалом за період довготривалої тривоги росіяни випустили у бік Хмельниччини 6 ракет. Як повідомив начальник Хмельницької ОВА Сергій Гамалій, половину вдалося знешкодити.
Ворог випустив 6 ракет по території нашої області, 3 ракети збиті силами ППО.
В обласному центрі сталося влучання трьох ракет в один з об'єктів критичної інфраструктури.
Постраждалих немає, жертв і поранених немає. Однак в частині будинків в приватному секторі, а також в багатоповерхових будинках вилетіли шибки. Місто залишилось без електропостачання.
Відтак у місті став на паузу весь електротранспорт, не працювали світлофори. Водій тролейбуса Валентин розповідає, не доїхав до кінцевої всього одну зупинку.
У нас немає електрики, тому і зупинилися. Після 9 десь, в половині 10. Начальство вирішує, як там буде далі. Поки що інформації немає.
Натомість після відбою тривоги люди ринули у маршрутки. Вони працювали у штатному режимі. У магазинах, попри відсутнє електропостачання, у більшості торгових точок продукти можна було придбати. Блискавично краяни розкупили хліб та почали запасатися водою.
Різаний хліб весь, який привезли, весь продали. Ну, штучний товар продаємо, працюємо. Ну, а що робити?
Є вага електронна, поки вистачає заряду, до сих пір будемо працювати.
Вкотре міські та обласні владці закликають краян не нехтувати сигналами повітряної тривоги та слідувати в укриття. Наразі в регіоні тривають роботи з відновлення усіх мереж. Ситуацію обіцяють врегулювати якомога швидше.